Приїхали до обласного ТЦК, десь було вже, мабуть, біля 12-ї, просто там чоловіків море, я не знаю, ну більше, мабуть, чим 500 було, всі були на вулиці, там ломились, давайте нам зброю, будемо щось робити, бо а вже, та, мабуть, перші через Антонівський міст десь плюс-мінус вже почали приїжджати, бо Нову Каховку там ГЕС там з 9 ранку вже все було, і прапор, і все. Тут Антонівський трошки пізніше, але ну, дуже багато було хлопців, чоловіків, там ну, різний вік, просто от і до. Просто виходив там чоловік, який казав, чекайте, чекайте, нема нічого, не дають там чи наказу, чи що, але просто всі отак, давайте вже будемо захищати якби рідне місто. Не дуже багато з тих всіх, хто були. Точно не скажу, але може там 40-50 людей, які там дійсно дочекались, що їх тоді записали в ТРО. Але воно вже було таке, ну, трошки, мабуть, запізно.
На той час вже не актуально, тому що вже зайшли, так?
Вже йшли через Антонівський, йшла бронетехніка, їх потім є відео, де хлопці розповідають, які там були, що їх просто там з автоматами захищати Антонівський міст, коли їде бронетехніка, ну ти ж нічого не зробиш.